Мене звуть Олександр. Живемо і працюємо в місті Рівно.
И вот
Зараз знаходимося в місті Kyiv на виставці. Привезли з собою свої вироби, вулики. З новинок привезли ось такий вулик. Він розроблений, можливо, не нами, а можливо нами.
так.
Ми його ніде не скачували, самі придумали. Знизу йде український, на українську рамку корпус, зверху на даданівську. Вулик розроблений для того, щоб бджолярі, які розчарувались в одній системі, могли перейти в другу, не перетрушуючи бджоли. Допустимо, якщо треба із даданівської перейти на українську, ставлять зверху даданівський корпус, сюди вселяють сім'ю на даданівській рамці, а знизу ставиться пуста рамка українська. Відповідно, сім'я поступово переходить з дадана на українця. І навпаки, можливо, хто хоче з українця на дадан, корпуса міняються і так само з української системи перейдуть на даданівську. Просто і бджолам безболезненно. Тобто вони не нервуються, не треба перетрушувати їх, не треба ждати роя, коли зловиш, щоб перейти на систему. Таким чином.
А у вас производство именно ульев или у вас еще и пасека своя есть?
Пасіка своя, там невеличка, буквально кілька сімей, тому що всім не встигаємо займатися.
Не, небольшая. Правильно. А скажите вот про вот рядышком про обычный украинский лежак.
Ось звичайний українець, ось 10-рамковий дадан двохкорпусний. Кожен вулик має перевагу один над другим. Допустимо, українець перевагу над даданом тим, що в нього вузько-висока рамка. Зимують бджоли чудово, тому що клуб знизу йде до гори. Відповідно, кормовий запас зимівлі в нього вищий, ніж дадан. Але трошки тяжче відібрати мед від корпусного. Тому що в корпусному, допустимо, сім'я живе, сім'я знаходиться в нижньому корпусі, верхній носить мед. Тобто тут не переживаєш, що буде мед разом з розплодом. І не буде людина думати, чи бджоляр, як відібрати, відповідно відносно лежака, як відібрати мед. Тому що в лежаку може бути частина меду, частина розплоду. Вже думаєш, чи забрати мед, загине розплод, чи залишить, поки вийде розплод. Залишив, поки розплод вийшов, вже меду немає.
И сортировать нужно очень внимательно.
Звичайно, да.
А этот узко-высокую 20 рамочек или 4, 24.
24. Да.
А на Дадановский 10 по 10.
А цей 20, 2 по 10. Ну, були ще й 12-рамкові в нас, розкупили.
А какая сейчас цена на 20?
Такий 730 гривень.
24-рамочний українець. І так само і цей 730 гривень, двохкорпусний дадан 10-рамковий.
А какой же вот пользуется немножко больше популярностью? Вот. Все пчеловоды очень разные.
Мабуть, да, в кожного своя думка. Ну, але хто займається промисловим, допустимо, утриманням, то, як правило, всі на корпусних.
Да.
Різниця тільки чи на рутівській системі, чи на даданівській. Все.
А у вас с собой магазин или вы больше выезжаете на ярмарки?
На ярмарки скоріше.
На ярмарки.
Да. Ну і по всій Україні розсилаємо, хто замовляє.
Мгм. Ну, я оставлю ваши координаты как раз сразу под видео.
Дякую.
Кому интересно будет ваши как раз поближе в вашем районе вокруг Ривна, например, может быть.
Рівне не медовий край. Скоріш всього, що ми більш працюємо Kyiv, Дніпропетровськ, Миколаїв, Одеса, такі більш медові регіони.
Ага. Мгм. На выезде у вас границ таких, в общем-то, и нет.
Да. Да.
Ясно.
Замовники в основному з інших областей.
А пчеловоды, вот по вашему опыту, как вы замечаете, спрос у них есть, вот увеличивается количество пчеловодов?
Збільшується.
Или
Останнім часом збільшується це замітно, суттєво.
тобто вот востребованность появляется в ульях?
Да. Можливо, пов'язано із ціною на мед. Збільшилась ціна на мед, відповідно, більш зацікавились люди в бджільництві. Можливо, безробіття справило свою справу. Тобто люди чимось мають займатися, якось собі на хліб добувати.
Да, найти свой небольшой маленький такой бизнес и востребованность, и попробовать реализовать себя в новом деле.
Да. Да.
И вот таких появляется больше.
Більше, да.
Очень интересно. Хорошо, замечательно. Успехов вам в производстве, в работе и в жизни, чтобы все у вас было добро.
Дякую. Дякую вам теж. З Богом, щасливо.
Удачи.